Хочете краси навколо себе? Створіть її самі. А якщо розібратися, то й створювати нічого не треба. Все вже давно створене, наше діло підтримувати цю красу і вирощувати її. І якщо щось любити і дуже захотіти, то обов'язково вийде. Я боялася бегоній, вважала їх дуже складними рослинами, ніяк не могла наважитися на їхнє вирощування, але цього року ризикнула і дуже рада, що зробила це. Бо вони просто неймовірні. Ви тільки погляньте на цю красу, перша квіточка тримається до сих пір, а з моменту розквітання пройшов місяць. Обсипала пелюсточки друга квітка, і то та, яка мала серединку. Природа настільки досконала, все настільки гарно продумано, одна квіточка відцвітає, появляється інша. Ну, дуже-дуже варта уваги рослина бегонія. Рекомендую всім однозначно. Дивуюся сама собі, чого я придумала, що важко їх вирощувати. Хто боїться починати з таких, варто звернути увагу на вічно квітучі, вони взагалі безпроблемні. Тому сіймо квіти, вирощуємо їх, доглядаємо і насолоджуємося красою разом. Не втомлююся повторювати, бегонія мій фаворит. А які ваші улюблені квіти? Діліться фото.